Добрий ранок! <clears throat> Так, народ, сьогодні в нас, все забуваю, яке в нас сьогодні число, десяте. десяте вересня. Сонце світить отако. десяте вересня. І на годиннику половина дев'ятої. Встав я, правда, в сьомій, але... Коротше, поки кава, поки до кави, поки обняв свою жіночку. Коротше, пів десятої. Так, їдемо ми сьогодні працювати. Е, по планах нас. Що по планах, по планах? Як завжди, заробити трьошку. І плюс в мене сьогодні на дев'яту вечора є е, дальнячок на Моршин за тисячу вісімсот гривень. Там, я питаю, вісімдесят кілометрів, походу в одну сторону, тисяча вісімсот мені хватає. Нормально, без, без уклона, так що можна їхати працювати. Так. На моєчку, помити вікна, чуть попилососити і до праці. Перший заказ на сьогодні їдемо виконувати. Попередній заказ тривав двадцять п'ять хвилин, таки взяли знову. Там подача була кілометр. Поїхали. Так, народ, отримали новий заказ з Федьковича на Личаківську два. чотири кілометра, сто шістдесят гривень. Подача один кілометр. Їдемо виконувати. Правда, Uklon через п'ятдесят один і шість подачі якогось чорта. Я знаю коротшу дорогу. Мав заказ за сто шістдесят, дали двохсотку без решти, до речі, студенти. Дивно. І отримали ми новий заказ, зараз вам покажу. Ось такий заказ, Микита Шурін, аквапля... аквапарк пляж. Поїхали. Такий заказ получив, їдемо подаватися. Так, подзвонив я до свого майстра СТО, зараз десь через ну, п'ятнадцять по дванадцять треба до нього заїхати, зробити ТО ходовою, тому що щось десь в мене тарабанить. Якийсь салінблок, рычага, що, не знаю, треба буде, чи стоечка стабілізатора. Зараз зроблю цей заказ Ж Д вокзала завезу, а потім це. Е, якщо буде ще десь якийсь заказ там в сторону Мазепи, Хвильового, то ще можна цей заказ буде взяти і зразу їхати до нього, зробити ТО, бо воно дуже жорстко мене напрягає, ці стуки такі, ну, з ним можна їздити, але ви розумієте, їде і такий ту-ту-ту-ту. Це мене стуки він напрягає дуже жорстко, тому треба заїхати, знати, що купити, поміняти, бо не люблю, коли робота не є комфортною. А наразі ми вже подалися на Ж Д вокзал, чекаємо зараз пасажира. Де то тільки тут зупинитися можна. Так, виїхав з СТО, що там було по машині, права стоечка стабілізатора в ауті. І можна самому поміняти, там нема що крутити. Один болтик зверху, один знизу, та й до побачення. Їдемо далі працювати, зараз у нас половина першої.
Через годинку можна буде заїхати на обід. Пігнали. Такий заказ прийшов, це, сука, заказ в спину, блядь, заказ в спину. Їдемо подаватися. Таку доставочку взяли і зараз, походу, і перекусимо по дорозі. Так, друзі, заказ я виконав. Е, акт агресії. Зараз подивлюся відосики Стерненка <clears throat> випустив. Планував я поїсти по дорозі, але не вийде. Чому? Тому що немає місця для парковки. Взагалі, е, я взяв, хотів поїсти в грузинській кухні, взяти ту випічку їхню, але не було навіть де поставити машину. Проїхав, я думаю, ладно, ще двісті метрів я пройдусь. Продовж, блін, метрів шістсот не було жодного парковочного місця. шістсот метрів перти в одну сторону, потім назад я не мав бажання. Тому катаємося, поки є якісь заказики, або як будемо десь недалеко від магазину, чи там е, той заклад, де я харчуюся постійно на Клепарівській. Не знаю, подивимося. Поки що все розкажу, все покажу, як і раніше. Так, на балансі на сімдесят чотири гривні. Баланс треба поповнити. На всякий пожарний, як то кажуть, бо, блін. Я вже раз так сидів, що на балансі було нуль, я щось забув подивитися. І сижу, чекаю якогось заказу. Коротше, так, баланс поповнили, їдемо чекати. О, вже мінус чотириста. Бат, забираємо цю шторку. Їдемо якісь заказики шукати. Що нам стоїть? Цю Коцюбинську, тут так ні чорта нема, блін. Так, такий заказик прийшов, доставочку. Їдемо брати доставку і доставляти. Бать. П'ять хвилин тому я мав бути на подачі. Це грьобана вулиця Палія, Костя Левицького. Все, блядь, постоянно стоїть. Все стоїть. Нема куди виїхати, навіть ззаді машини стоять. Помаленьку рухаємося. Йоперний театр. Так, по дорозі, так як я зробив маленький крюк. І заодно заїхав, купив собі от поїсти і запити взяв. Не видно, не видно цю камеру. І тепер їдемо, робимо доставочку і заодно перекусимо в машині. Та. Не рекомендую це робити в машині, але мені треба перекусити, бо треба працювати, а нема коли вставати. Коротше, така ситуація. Так що їдемо, ми робимо доставочку букета і перекусимо заодно. Скажемо, два в одному. Коротше, даю ту доставочку того букета. Проблематично було, ще й, сука, така нагла отримувачка була. Перша каже, я знаходжу... Ні, саме перше це що було, що я до неї дзвонив чотири рази, і вона трубку не брала.
Чекав я десять хвилин, потім я подзвонив на відправника туди, каже, не бере трубки, зараз я з нею, з нею зателефоную. Передзвоню через дві хвилини, задзвоніть, будь ласка, до неї, бо каже, що в неї пропущених нема. Каже, так чого я маю дзвонити? Каже, в неї нема пропущених, наберіть, вона не має вашого номера. Думаю, хер з тобою, блядь. Не маєш ти номера. Дзвоню, та доброго дня, а чого ви до мене не дзвонили? Каже, я дзвонив чотири рази, в мене нема пропущеного. Я кажу, у вас що, айфон? Та у мене айфон, я кажу, все з вами понятно. Що понятно? Я кажу, нічого, кажу, ходіть забирати квіти. Добренько, я на третьому поверсі, підніміться, я вам зараз двері відкрию. Зараз, блядь. Зараз я піднімуся, відкрию ці двері. Мені каже, нікуди підніматися не буде, це доставка, адреса, адреса. Будьте добре, спускайтеся і цей, і заберіть букет з машини. Та чого так, то, то підніміться. Я кажу, не буду я підніматися, мене це в тариф не заложено. Добренько, то я відкрию вхідні двері, буду вас чекати біля вхідних дверей. Кажу, ні, я буду чекати на біля машини. Все. Забрала вона той букет, привіталася, добрий день. Забрала, розвернулася і пішла. Міг би їй поставити одиницю, я поставив, але це відправник замовляв, тож це була доставка, я не, не поставлю відправнику одиницю, за що я одиницю, та отримувачка дебілка. Та й, коротше, все, там шістнадцять гривень Uklon дав компенсації за цей, за очікування. Зробив ще один заказ, шкода, я заказ мав. М. Довго п'ятдесят шість, на Панаса Мирного тридцять три, п'ять кілометрів, сто вісімдесят гривень. Дали без решти. Коротше. От такі суки попадаються отримувачі. Але то рідкість. Коли от хлоп, все просто бомбезно. Я приїхав, він прийшов, забрав, там платив чи не оплатив. Все чітко. А от коли жінки, вони починають, типу, що ми, що ми чоловіки, їм щось должні, десь там внести. Хіра ми вам не должні, блін. Просіть відправника, хай замовляє послугу двері, двері, тоді та я зобов'язаний піднести вам її дати. А так я нічого не зобов'язаний. Так що стоїмо ми на Панаса Мирного вже пів третьої, я вже перекусив трошки. Ждемо якісь наступні заказики. Так, виконав я ось такий заказ із Стрийської. Геморойний пасажир. Дуже проблемний. Чекаємо наступні закази. О, Замарстинівська три, Залізнична дев'ять. Там що, підйом? Капець який. Не знаю. Такого бомжика беремо, що забираємо.
Такий заказ ми взяли, їдемо подаватися. Такий жирнючий заказ прийшов. Хто я такий, щоб його не взяти? Правда, там довго треба доїхати, бо затор на Сихі, але гарна ціна. Взяв такий заказ такої подачі, бо Сихова треба правильно що? Валити. Такий заказ прийшов, ну, звісно, подача у мене два з половиною, не знаю, чи він буде мене чекати, але за два кілометри сто сімдесят п'ять гривень. Хм, я готовий їхати. Такий заказ ми виконали. Чи рік. Так, виконали ми такий заказ, двадцять хвилин їхали, бо пробки сумасшедші. Чув по радіо годину назад, що є Д Т П на перехресті Пасічної Личаківська. Там зустрілися автобус з легковим автомобілем. Казав, там великий затор. А я якраз їхав, віз туди людину. Чекай, який в мене заказ був. Е, на Ніжинську сімнадцять. Дивиться, Личаківська до гори так вся стоїть. Починається від е, Личаківського ринку. Вся стоїть. По Садова два А, центр розваг, Сахарова, триста гривень. Можна поїхати зараз, я просто розкажу, який там затор. Е, від Личаківського ринку до гори все стоїть. Е, взяв я заказ, це оцей, що я їхав на Мельника вісімнадцять. Вже не то, що від Личаківського ринку, майже від початку Личаківської до гори трамваї стоять, не рухаються. Це вже пройшла година часу. Цікаво, що там таке за Д Т П. Все мертво, блядь, стоїть. Вся Личаківська стоїть, і по раді ще вчув, що всі прилеглі вулиці до Личаківської також стоять. От що означає, коли немає толкової розвилки. Тобто, якщо одна вуличка центральна стала, все, всі решта також стали. Там ж таке перехрестя кончене. Але менше з тим, отримали заказ, зараз вам покажу. Ось такий. І зараз будемо дзвонити, запитатися, чи немає з ними часом дітей. Так, завершили ми ось такий заказ. Не знаю, якщо я встигну ще один заказ зробити по центру, то я зроблю, а потім буду готуватися їхати, без, ну, їхати за людьми, щоб вести їх в Моршин. Так що подивимося, що там щось насипав, Uklon, може ні, може да. Ой, так, друзі. Я ж так спати хочу, не уявляєте. Година у нас рівно одинадцята. Я в Моршині, вертаюся з Моршина. Е, по кілометражу зараз двісті сорок чотири. <coughs> Правда. По додатку. Ой. Спати хочу. Додаток я виключу. По додатку. Так, статистика. три тисячі п'ятсот двадцять чотири гривні. двадцять два закази, три тисячі п'ятсот. Е, тепер.
Калькулятор. три тисячі п'ятсот плюс тисяча вісімсот. п'ять тисяч триста за двісті сорок кілометрів. Ну, класно, але ну, ви маєте на увазі, що вісімдесят з копійками кілометрів я по трасі мотнув. Туди й назад. Коротше, за сьогодні п'ять тисяч триста. Файно є. Їду додому, думаю, лише як би то не заснути по дорозі. Вже так вирубає, що капець. Але треба доїхати. І, до речі, та жінка казала, що я її вожу на Моршин, що завтра треба буде їхати в третій годині. Але завтра ми їдемо за тисячу шістсот. Чому? Тому що в нас з нею є домовленість. Е, якщо їхати дуже рано, тисяча вісімсот. І дуже пізно теж тисяча вісімсот. Ну, дев'ята вечора це для мене пізно. А якщо серед дня, тисяча шістсот. Мені підходить і теж підходить, тому зійшлись на такій ціні. Всім дякую за перегляди, всім гарного вечора, мирного неба, всім пока.